Таким досвідом американського інноваційного бізнесу не продавати свою розробку цілком. Тобто, ну, невідомо, як складеться доля вашої розробки за кордоном. Я вас буду закликати до того, що ми з вами повинні шукати клієнтів не в Україні, а саме за кордоном. Ми повинні бути спрямовані на зовнішні ринки. Це тренд і це вимога сьогодення, оскільки якщо ми будемо спрямовувати і шукати клієнтів лише в межах нашої держави, ми з вами не виживемо. Ми маємо залишатися тут, але працювати з усім світом. Якщо ми будемо продавати лише в межах України, то сьогодні Україна вже пережила декілька хвиль криз, і тут зараз, ну, гроші ми з вами не повернемо. Ми повинні залучити гроші ззовні для того, щоб перезапустити свою економіку, але при цьому залишаючись тут. Тому щодо вашого коментаря, що ми дешеві, так, правильно, але я сказала дещо інше. Що саме?
Ну, що ми маємо продавати. Хоча я не досі розумію, як.
Що?
Ну, на відміну від України, інші країни захищають свої ринки, свої потенціал, якби, і не так важко, не так легко піти в тій ж самій Америці якийсь проект запровадити, навіть якщо він цікавий. Все-таки в Україні теж важко. В Україні просто, ну, розумієте, не буду це пояснювати, тут свої правила, щоб щось зробити, абсолютно інші. І те, що ви кажете, що науковці чи лікарі, чи хто там заробляє в США, ми ж розуміємо, що у нас офіційна зарплата у всіх 3200. Ну, вона офіційна трошки більше, рази 4. От. Тому, якби, досить важко, да, треба шукати клієнтів, запроваджувати проекти, але ми маємо це робити, але я бачу, що проти нас є досить сильна опозиція.
Конкретніше. У чому саме вона полягає?
Ну, ви ж.
Що саме вам...
Ну добре, давайте уявимо, що ви Польща, а я Україна.
Давайте.
Польща любить, коли до неї приїжджають люди, які там працюють.
Давайте.
Польща любить наших студентів. Але Польща не хоче, щоб приїхав наш викладач і розповідав за ті самі гроші або дорожче. Він хоче, щоб наш викладач приїхав дешевше, або по програмі обміну, або по ще щось. Якщо Польща бачить, що ми можемо заробити гроші на цьому, то добре. А якщо ви приходите і кажете, от, типа, купіть у нас. А Польща може подумати, а чого мені взяти у себе не пошукати? Або ж мені китайці, або індуси мені дешевше запропонують.
Правильно кажете, цілком правильно, але ж ви зробіть таку пропозицію, Від якої Польща не відмовиться.
То есть дешевле?
Ну тоді,
Від якої, знаєте, яку Польща в жодній країні світу не знайде. Зробіть таку пропозицію. Тобто тут, розумієте, в чому справа? Це не залежить сьогодні від умов, що ми з вами перебуваємо в Україні. Це цілком природні умови бізнесу. Ніхто, пам'ятайте, при капіталізмі ніхто не хоче, щоб ви були багатим. Жодний інший суб'єкт. Адже кожен суб'єкт відстоює виключно власні економічні інтереси. Так само, якби я була Польща, то дійсно я буду відстоювати власні економічні інтереси. Але якщо ви мені запропонуєте щось таке, що я ніде не бачила, що зможе підняти мій рейтинг, що буде мені на користь, я, повірте, я зверну на вас увагу, я зверну увагу на ваш проєкт, і якщо ви мені запропонуєте, ну, ви зрозуміло, що я буду казати про те, що я хочу дешевше.
ну ви ж хочете сказати, що це авторське право моє.
Але ж, дивіться,
І поки будемо сперечатися, хтось зробить вже те саме і продасть.
Китайцы.
у вас має бути вибір. Тобто, ну, знаєте як, погоджуватися на невигідні для вас умови, чи шукати нового клієнта. Тобто це ринок.
Зрозуміло, але ну, це все. Це мій вибір.
Пам'ятайте, ніхто допомагати вам і не повинен. Все залежить виключно від вас. Я погоджуюсь, що складні там економічні там умови, таке інше, але повірте, в сьогоднішніх умовах наша держава зовсім, це, знаєте, це, напевно, одна з переваг сьогоднішньої економіки України, що сьогодні українська влада не перешкоджає нашій роботі за кордоном, а навпаки, всіляким чином сприяє. Ви хотіли запитати?